Я 24 роки працювала манікюрницею і назбирала купу болячок, багато питань було по здоров'ю. Перш за все, це була зайва вага. Дуже великі набряки. Хто в цій сфері працює, знаєте, що це таке, постійно хімпрепаратами дихаєш. Алергії були постійні, вони постійно мені надокучали. Застій у лімфі постійний, я нічого не могла з тим зробити. Хімпрепарати назначали фармацевтичні, я лікувалася, місяць-два трошки притихала, а потім знову і знову і знову. Ну, я вирішила попробувати концепцію здоров'я. Моя лікар Дільбар Сагайдак, дуже їй вдячна. Ми підійшли до цього питання, вона зовсім по-іншому мені це все назначала. Детокс Плюс я проходила за 15 днів, все прискорено. Потім у мене була коловада, на голоді я була 16 днів у мене було голоду, це була моя перша коловада. Потім знову Детокс Плюс прискорено, і друга моя коловада була, то я вже була 21 день на голоді. Я закрила дуже багато питань по здоров'ю, дуже багато, а перш за все я втратила зайву вагу 40 кілограм. Моя вага була 145. Так. Так.
Виключи світло на хвилинку. Світло виключи.
То я вам хочу сказати, хто ще сумнівається і не пробував, ще думає, чи йти, заходити на концепцію чи ні. От я вам, будь ласка, готовий результат. Все діє і працює, тільки ваше бажання. Одна єдина людина, яка вас спиняє, це ви самі.
Оплески, будь ласка.